Відкриємо Євангеліє від Іоанна, дев'ятий розділ, з першого вірша будемо читати об'ємний уривок. І трохи поміркуємо над тією подією, яка тут описана. Взагалі, друзі, я відзначав уже раніше, що із чотирьох Євангелій Євангеліє від Іоанна відрізняється від інших трьох. І є кілька таких якби основних напрямків, чим вона відрізняється за своєю структурою. Один із моментів саме в Євангелії від Іоанна найменше описано чудес, які зробив Ісус Христос. Разом із тим, найбільше відзначено свят, які були в той період, відвідин Єрусалима Христом і так далі. Ну, я не про свята хотів би говорити сьогодні, а хочу сказати про одне чудо, вірніше прочитати, яке описано в Євангелії від Іоанна з дев'ятого розділу. Прочитаємо. Ідучи, він побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його: «Раві, хто згрішив, він чи його батьки, що народився сліпим?» Ісус відповів: не згрішив ні він, ні його батьки, але це сталося для того, щоб на ньому виявилися діла Божі. Мені треба робити діла того, хто мене послав, поки є день. Настає ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я в світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав грязивом очі сліпому. І сказав йому: піди вмийся в купальні Силоам, що в перекладі означає «посланий». Він пішов, умився і прийшов зрячим. Тоді сусіди і ті, хто бачив його раніше, що він був сліпим, сказали: це не той, що сидів і просив милостиню. Одні казали, це він, а інші, схожий на нього. Він же казав, це я. Тоді вони сказали йому: як у тебе відкрилися очі? Він сказав їм у відповідь: чоловік на ім'я Ісус зробив грязиво, помазав мені очі і сказав мені: піди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Вони сказали йому: де він? Той каже: не знаю. Ведуть цього колишнього сліпця до фарисеїв. А тоді була субота, коли Ісус зробив грязиво і відкрив йому очі. Тож запитали його ще й фарисеї, як він прозрів. Той сказав їм: він поклав мені на очі грязиво, я вмився і бачу. Тоді деякі з фарисеїв сказали: цей чоловік не від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: як може грішна людина чинити такі чудеса? І було між ними розділення. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього? Адже він відкрив тобі очі. Той сказав: він пророк. Та юдеї не повірили про нього, що він був сліпим і прозрів, доки не покликали батьків цього прозрілого і не запитали їх: Це ваш син, про якого ви кажете, що він народився сліпим? Як же він тепер бачить? Його батьки сказали йому відповідь: ми знаємо, що це наш син і що він народився сліпим. А як він тепер бачить, не знаємо. Чи хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, спитайте його, хай сам про себе скаже. Так сказали його батьки, тому що боялись іудеїв. Бо іудеї вже змовилися, що коли хто визнає його Христом, того відлучити від синагоги. Тому його батьки й сказали: він дорослий, спитайте його. До цього місця. Друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні спробували уявити трохи хоча би, що сталося. Ви знаєте, ми з вами всі живемо в цьому світі. І інколи нам так складно зрозуміти один одного, правда? Ну, наприклад, люди, які мають велику сім'ю, не можуть зрозуміти людей самотніх, у яких немає сім'ї. Ну, зрозуміти їхніх внутрішніх переживань, спокус. І навпаки, люди самотні, вони ніколи не можуть зрозуміти, які труднощі виникають у великій сім'ї. Люди, у яких маленькі діти, навіть не уявляють, які бувають труднощі там, де діти вже виросли. Ну і так далі. Люди, у яких постійно бракує коштів, вони не уявляють, в які спокуси впадають ті, у кого коштів багато. Я думаю, що ми з вами теж не уявляємо. Тобто ми, живучи в одному світі, живемо разом з тим у різних світах внутрішніх. І ось я хотів би, щоб ми сьогодні спробували уявити світ, в якому жив чоловік, про якого або який є головним героєм цієї події. Уявимо собі, в сім'ї, ймовірно, молодій сім'ї народжується дитина. Дитина – це завжди бажано, це завжди очікувано, довго очікувано. І ось нарешті настав той день народження дитини, хлопчика. Ну, вони не робили ультразвукових обстежень, вони не знали, кого вони чекають. Нарешті дочекалися хлопчика. Не знаю, чи це була одна дитина, чи не одна, перша, чи остання в цій сім'ї, не знаю. Але батьки, як і всякі батьки, дуже пильнували над своїм дитятком. Вони помічали найменші якісь зміни в його поведінці, в його характері. І зрозуміло, що спочатку ніщо не кидалося в очі, але через деякий час, можливо, згодом, через місяць, півтора-два, Коли ті, в кого були такого ж віку діти, кажуть, а наш уже очима ловить погляд мами або батька, ці приходили додому, дивилися на свого хлопчика і не помічали нічого подібного. Вони помічали, що ця дитина навпаки часто зосереджує свій погляд в одному напрямку і не реагує на них. Не реагує на інших, на світло, реагує на звуки. Голову повертає на звук. І тільки згодом, через деякий час, вони зрозуміли, що дитина незряча, сліпа. До речі, пам'ятаєте, Михайло Іванович Хорів розповідав, що він теж народився сліпим. Він був незрячий. І оте, про що я зараз розповідаю, він розказував, що це все бачила його мама в ньому. Але Господь явив милість, почув молитви і дав йому зір, що він ще зміг багато років проповідувати Євангеліє. І от, друзі, тепер уявляємо, ну, шок батьків. Якщо це батьки заможні були, можливо, вони відразу почали хапатися за якісь е, можливості, лікарі, ліки і так далі. Але, друзі, одна проблема. Це була не набута сліпота, а вроджена. Це був вроджений порок. Імовірно, десь в центральній нервовій системі, в мозку людини було якесь порушення, якась аномалія, яка позбавила цю дитинку можливості бачити. А тепер, друзі, уявимо собі дитинку, яка з'являється на світ. Спочатку вона, ну, як і всі ми, нічого не розуміє, але згодом вона починає розрізняти звуки. Вона розрізняє дотик. І перше, на що вона реагує, це якраз на дотик і на звук. Потім запахи. І уявіть собі, що цей маленький хлопчик, який е, росте, він не розуміє, що він не такий, як всі. Він думає, що всі такі, як він. І тільки згодом, коли він уже починає, ну, щось усвідомлювати, щось аналізувати, до нього доходить або починає доходити думка, що щось не так. А що не так? Ну, наприклад, він чує інших дітей на вулиці, які кажуть, подивіться, як гар... які гарні квіти, як вони красиво цвітуть. І він не розуміє, що означає слово «подивіться».
В принципі, для нього не було кольорової гами. Для нього що зелений, що рожевий, кольори всі були одного кольору. Якого? Чорного. Він більше нічого, ну, якби не міг в своїй уяві уявити. Тобто поняття різнобарвний, різнокольоровий, воно було відсутнє взагалі в принципі в світі цієї дитини. <clears throat> Друзі, як ви вважаєте, ну, це серйозна якби шкода для розвитку дитини, коли вона не бачить? Звісно. Він ніколи не бачив обличчя своєї мами, свого тата, можливо, братиків, сестричок. Ще трошки пізніше, <clears throat> саме через цю ваду, через те, що він не бачив, він зіткнувся ще з наступною проблемою. Ну, спочатку він не може гратися, як всі діти, тобто він не може бігати, тому що при спробі йому хочеться бігати, але при перших же спробах побігти, він натикався на якісь предмети, на людей, він розбивав собі лоба, коліна і так далі. І врешті-решт він зрозумів, бігати йому не можна. Тому він ходив обережно. В своїй хатині, де вони жили, він вивчив все, він міг вільно рухатися. Він слухом уловлював найтонші якісь звуки, він знав, є хтось в кімнаті ще чи немає, він чув дихання, він чув шарудіння там е, різні і так далі, він їх розрізняв. Але він уяви не мав про той різнокольоровий світ, який навіть зараз, от ми сидячи тут, і ми його бачимо. Наскільки він прекрасний, наскільки різні обличчя в людей, наскільки е, різне навколишнє середовище навколо нас, те, що створив Бог і те, що роблять люди, наскільки це все різноманітне. Проходили роки. Він підростав, батьки старіли. Е, звісно, вчитися він не міг, ну якщо взагалі тоді була якась система освіти. Йому потрібно було якось жити, харчуватися, працювати, а працювати він теж не вмів. Не було тоді, знаєте, ну, як потім утворилися там спілки сліпих. Да? У нас був е, сусід, е, який дуже погано бачив, але разом з тим у нього була, було робоче місце на заводі, і він виробляв там якісь в процесі був розетки, вимикачі. Ну, цілий завод був для таких людей, де працювали суто незрячі люди в Києві. Тоді такого не було. І в нього залишався один тільки, одна можливість якось проіснувати. Це йти з протягнутою рукою.
Ем, взагалі, друзі, нам, зрячим, дуже складно уявити світ і світогляд подібних людей. Я якось читав книгу Короленка «Сліпий музикант» про, саме про такого хлопчика. Ну, це дійсно е, зрячим людям просто неможливо уявити, що відчуває, як себе почуває людина, яка ніколи не бачила сонячного світла. Друзі, але більше того, вона не тільки ніколи не бачила його, а вона не могла навіть уявити, що колись зможе його побачити. Тобто, це люди, які, в принципі, дуже обмежені, замкнуті і приречені на таке жалюгідне існування. Ми якось на, під час благовістя в одній місцевості, в одному селі зайшли в один будинок. Нас, ну, дещо якби здивувала сама атмосфера в цьому будинку. Потім ми зрозуміли, чому така атмосфера. Там знаходився чоловік, який майже не міг рухатися через хворобу. Він був прикутий до свого ліжка, тільки ледь-ледь міг потрошечку рухатися, там себе обслужити. Але друга проблема була серйозніша, він був повністю сліпий. Уявіть собі, людина хвора і повністю сліпа. В селі. Ну, ми наскільки змогли там тих кілька днів, поки там були, допомогти йому, там харчами, ще поприбирати трохи. Але насправді це, ну, це жахливо. І ось тепер ми уявляємо, цей чоловік сидить і за своєю звичкою вслухається в усі звуки, все, що відбувається навколо. До речі, ми ж знаємо, друзі, що люди, у яких проблеми з одним органом чуття, у них, ну, розвиваються інші органи чуття. Ну, наприклад, я скажу, у мене мій дідусь був глухий з дитинства, він не чув. І ніякий апарат йому не допомагав. Але, спілкуючись з людиною, або навіть просто дивлячись телевізор, він розумів, про що говориться. Він не знав азбуки, ну, цієї сурдоперекладу, нічого. Він дивився на губи людини і майже точно відгадував, про що йде мова. Губи, емоції і так далі. І ось тепер цей сліпець сидить і вслухається в те, що відбувається навколо. І раптом він чує, що йдуть люди, і раптом запитання. Раві, хто згрішив? Він чи його батьки, що народився сліпим? Ну, розумієте, друзі, учні ж не думали, що він їх чує. Вони думали, якщо не бачить, то й не чує. Але насправді у нього був чудовий слух.
Він почув це запитання. Ем, які емоції могло викликати подібне запитання у цього чоловіка? Друзі, це був ніж в серце або ніж в спину. Це було дуже, ну, жорстоко ставити такі запитання. Взагалі, апостоли люди цікаві, ну, інколи схожі на нас бувають. Ну, не лише апостоли, а взагалі люди, про яких Біблія говорить. Ну, цікаво, Христос іде мовчки. Тоді, коли Він говорив щось, у них вони боялися його запитати. А тут Христос іде мовчки, нікого не чіпає, нікому нічого не говорить. І раптом в них запитання. Дуже некоректне запитання. Я думаю, що цей сліпець теж не раз ставив собі це запитання. І відповіді він не знаходив. Да, він бачив себе грішником, звісно. Він знав і своїх батьків грішників. Але ці відповіді його не задовольняли. Це не давало ніякої надії, ніякої опори в житті. І ось він вслухається в слова цього раві, якому було адресоване запитання. По-перше, я думаю, його дуже здивував голос, який він почув. Чи чув він його раніше, не знаю, але про нього чув точно. І ось цей раві відповідає: не згрішив ні він, ні його батьки. Він ще пильніше слухає, як? Я скільки разів задавався цим питанням, я не зміг на нього відповідь знайти. Що хоче сказати цей раві? Але це сталося. Друзі, ви уявляєте, наскільки він напружився, щоб почути, для чого це сталося? Але це сталося для того, щоб на ньому виявилися діла Божі. Скажіть, ця відповідь йому щось, ну, відкрила чи ні цьому сліпцю? Нічого не розумію. Які діла Божі? І, можливо, він зітхнув і подумав, так, всі равіни люблять красиво говорити для того, щоб створити, ну, ефект чи афект навколо себе, ну, щоб їх слухали і потім їхні слова записували і переказували. Але раптом він вслухається, і цей раві говорить далі: мені треба робити діла того, хто мене послав. Цікаво, а хто його послав?
Тобто він посланий. А хто його послав? Робити, поки є день. Настає ніч, коли ніхто не зможе робити. Сліпець сидить і думає, яка різниця між днем і ніччю? Я не знаю, що таке день. Я знаю тільки те, що таке ніч. Це повна темрява. Далі. Поки я в світі, я світло для світу. Слово світло було незнайомим для цього сліпця. Він не знав, що це таке, в принципі. І ось він слухає далі. А що далі відбувається? А далі дуже цікавий звук відбувається. Знаєте який? Плюнув. Ну, я не буду зараз показувати, як це робиться, але всі ми знаємо. Цей раві плює на землю. Ну, взагалі, в нас інколи складається враження, що Христос ходив з німбом на голові чи над головою. Ну, і такий, знаєте, а насправді він поводив себе як звичайна людина. Він плює на землю, учні дивляться, сліпець вслухається. Вони бачать, а той чує. І раптом через кілька секунд щось вологе торкається очей цього сліпця. Ну, яка могла бути, він же розуміє, що це вологе може бути. Ймовірно, здогадується. Христос зробив грязиво зі слини і тепер маже очі. Учні дивляться, не можуть нічого зрозуміти. Люди, оточуючі, теж. Реакція цього сліпого. А потім Христос каже, піди вмийся в купальню Сілоам, що в перекладі означає посланий. А хто посланий? А Христос що сказав? Я маю робити діла того, хто мене послав. Посланий – це Христос. А тепер посланий цей чоловік, тому що його вже хто послав? Послав Христос. І він іде в купальню, умивається і приходить зрячим. І оця подія, ну, друзі, я зараз, ну, важко описати, я думаю, взагалі, що сталося. Він пішов в купальню Сілоам, як він іде, він іще сліпий. Далі. Лице все, ну, брудне. Хтось тикає, хтось сміється, хтось шепочеться, хтось крутить пальцем біля виска, хтось, можливо, там десь, ну, по-різному до нього ставляться. Але він стрімко йде туди, наскільки може сліпа людина стрімко йти. Умивається. Друзі, коли він умивається, В нього відкриваються очі. Він вперше за все життя побачив світ і світло. Я думаю, що не знайдеться слів, які зможуть описати його емоції, які зможуть описати те, що він відчув. Він ніколи цього не бачив. У мене є знайома пара сімейна, незрячий чоловік і жінка. І от чоловік е, набув сліпоту в результаті травми, став сліпим уже в віці. А жінка народилася такою. І от, друзі, вони не можуть на, на цій підставі деяких речей зрозуміти один з одним. Тобто вона ніколи не бачила те, про що у нього є уявлення. І тому е, ну, на ньому лежить основне навантаження, тому що він розуміє, що, де, як, коли і чому, і яке воно. І ось е, те, що сталося з цим е, чоловіком, це неймовірне чудо. Я дивлюся, що наш час, ну, невпинно летить вперед. Я тільки одну думку хотів з цієї історії зараз, можливо, ми колись продовжимо, але на одну думку звернути увагу. Взагалі, що сталося? В життя цього нещасного чоловіка прийшов хто? Христос. Але чудо сталося тільки після дуже цікавої дії. До речі, про яку потім цей зцілений буде розказувати. Він зробив грязиво зі слини і помазав мені очі, і сказав, піди вмийся, і я прозрів. Друзі, він зробив грязиво зі слини. А що це означало?
Субботу работа.
Що-що?
В субботу работа.
Да, заміс зробив в суботу. <laughs> Фарисеї потім його звинувачували. Помазати слиною очі, це що означало людині? Пам'ятаєте, колись Мойсею Бог сказав, якщо батько її плюне їй в лице, то що треба?
Ага. Наказ.
То хіба не буде вона засоромлена? Сім днів хай буде за станом, поза табором. Друзі, в принципі, це означало, що Христос констатує факт нечистоти. Ну, якби говорить, ти нечистий, як тій жінці, якій, пам'ятаєте, що каже, недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. І та жінка погоджується з цим. Тепер Христос маже оцією слиною із землею змішаною очі цьому сліпцю. Я думаю, що будь-який, ну якби будь-яка людина, яка себе поважає, мабуть, би відкинула цю руку з цим всім і сказала, ти, ти за кого мене вважаєш? Але цей сліпий чоловік, він жодним словом не протестує проти того, що робить Христос із ним.
І це стає кроком до неймовірного чуда, до зцілення. Друзі, інколи нам, щоб побачити чудо у своєму житті, не вистачає прийняти ту оцінку, яку нам дає Христос. Погодитися з тим, що Він каже, ти нікчемний грішник, ти нічим не кращий за інших людей. Ти нечистий. Тобі треба це визнати, тобі треба з цим прийти, з тим, з цим смиритися і сказати, Господи, я дійсно такий. Пам'ятаєте приклад, коли Чарльз Сперджен, закінчуючи свою проповідь в одному, ну, в одному зібранні, він сказав, а тепер попрошу хвилиночку уваги, зверніть свою увагу, будь ласка, ось на цю жінку, яка сидить тут в куточку. Це найскверніша жінка в нашому місті. Сама нечиста і сама розбещена жінка в нашому місті. І раптом ця жінка не змогла стримати свого обурення і каже, пане пастору, що ви собі дозволяєте? Хто вам дав право так говорити про мене? Він каже, ой, я перепрошую. Я просто уважно слухав вашу молитву, в якій ви казали, я сама більша грішниця. Тому я й подумав так про вас. Друзі, інколи високопарні молитви абсолютно не означають, що ми дійсно такими себе оцінюємо і визнаємо. Але для того, щоб побачити оце світло, треба, щоб Христос помазав нас грязевом. Ну, звісно, якби Він прийшов оливою і його помазав, то це зовсім інша справа. Або вином там ще, чи, чи ще чимось таким, ну, більш благородним. А тут зовсім не тим. Інколи дійсно Господь в нашому житті робить зовсім інші обставини, не такі, яких ми очікуємо. Але саме через ці обставини Він і хоче зробити те, що Він намітив. Тому що Він каже, це для того сталося, щоб на ньому виявилися діла Божі. Бо мені треба робити те, що, для чого послав мене Отець. Тому я пропоную, друзі, щоб нам зараз подякувати в першу чергу Ісусу Христу за те, що Він просвітив нас із вами. Тому що цей сліпонароджений, він, в принципі, прообраз кожного із нас. Тому що людина, яка не вірує в Ісуса Христа, вона, в принципі, сліпонароджена. Вона бачить фізичними очима, але вона не бачить краси духовного життя. І пам'ятаєте, в кінці цього розділу я вже не дочитував, але фарисеї скажуть, то що і ми сліпі? А Христос каже, якби ж ви були сліпі. Але ж ви кажете, що ви бачите. От в чому проблема. Ви сліпі, які навіть не усвідомлюєте, що ви сліпі. Тому помолимося про це Господу нашому. Амінь.
Милосердний Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за те, що Ти послав у світ Сина Свого Єдинородного, який є справжнім світлом, який просвітлює кожну людину, яка приходить у світ. І я дякую Тобі, що свого часу Ти просвітив і мене, і дав це світло життя. І я дякую Тобі, Боже, що і сьогодні Ти навчаєш і ведеш Твоєю дорогою. І інколи Ти допускаєш те, що потрібно бути приниженим, але це заради того, щоб слава Твоя явилася. Господи, дякую Тобі за приклад цього сліпородженого, якого Ти уздоровив. І дякую Тобі за безліч прикладів, коли Ти духовно сліпороджених уздоровляєш і даєш життя. Я благаю Тебе, Господи, допоможи завжди пам'ятати про цю милість і покорюватися, і смирятися перед Тобою для Твоєї слави. Почуй молитви наші, молитви народу Твого, який підносить сьогодні до Тебе свої прохання. Яви Твою милість, пошли мир в нашій державі. Тобі хвала, слава, подяка за все, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.